Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буде відео про те, як я замовив собі саджанці хвойних декоративних рослин, троянди і так далі. Сьогодні буде висадка. Будемо разом обирати місце. Тому дякую, що зайшли на це відео. Переглядаємо і насолоджуємося красою. Ось яка в мене є краса. Лаванда дві. Самшит дві теж. Ялівець скельний. Сьогодні про нього поговоримо детальніше. І ось теж другий ялівець. Сьогодні нам потрібно обрати місце для ось цієї краси і для ось цієї трояндочки. А за цим розберемося трішечки пізніше. Зараз я хочу знайти таке цікаве місце. У мене є от тут ростуть тюльпанчики. І хочу, аби закрити ось цю ділянку, висадити їх ось тут. Зараз викопаю правильні ямки і вам покажу, які вони повинні бути. Щось я так подумав і вирішив з цього місця, там де хотів, пересадити їх ось сюди. Є дуже гарна місцина. Ось кинув сюди цю ямку посадкову, трішки перепрівшого компосту. Компосту обов'язково. Ну, я кладу. От такий самшит. Ми ставимо його сюди і дивимося. Якщо шийка буде занурена в землю, нам таке не підходить. Вона буде занурена, тому ми зараз від личинки хруща кладемо сюди одну ось таку таблеточку. Обов'язково під корінь. От. Зараз давайте ще трішечки земелькою підсипемо. Ось так. Достаємо один шаричок отакий, кладемо по центру, занурюємо, трішечки пригортаємо, щоб не дуже він з корінням соприкасався. І дивимось. Ну, отак буде добре. І що ми? Витягуємо рослину із горщика. Обережно. Ось який тут корінь гарний. Зверху був засипаний субстрат, тому не хвилюйтеся. Ось. Розсипаємо його також тут. Це він занурений. І вже ось як він гарно пускає корінчики. Його присипали, він вже новий корінчик пустив. Тому я думаю, що ми його ось так посадимо. Корінечко трішечки розправимо, яке тут є. Ось, щоб не порвати, не обірвати. Ось так. Ось так ставимо.
Яка вам там сторона потрібна. Вбираємо і підсипаємо ось так. І вони в мене будуть трішечки в таких ямочках рости, щоб було зручніше поливати. От. І засипаємо. Підкормки будемо робити пізніше. Наскільки пізніше, я не знаю. Я думаю, десь через тиждень. Нехай воно поки трішечки адаптується, приживеться. Ось. Тобто ми не занурили ту шийку, на якій воно росло. Ось так притискаємо і все. І ось так воно буде у нас рости. От. Ялівець саджаємо точно так само, не занурюючи шийку там, де росло, як і в контейнері. З двох сторін так буде самшит ялівець, і он самшит вже посаджений, і ялівець буде збоку. І посередині буде дві лаванди. Якось так. Зараз висаджу і покажу вам результат. Висадив я самшит, два ялівця. Ось так гарненько воно виглядає. Ще одне головне правило. Ялівці не полюбляють застій вологи. Точно так само, як і самшит. І як, в принципі, всі хвойні. Ну, будь-яка рослина не любить переливу, і застою вологи теж. Тому потрібно садити там, де волога довго не затримується і по весні не затоплює місцевість. Я думаю, що десь на таких пригорках, от, допустим, в мене тут уклон вниз іде, то тут волога не затримується. І я думаю, що для них буде це якраз гарне місце. Зараз я досаджую свою лаванду і йдемо проливати укорінювачем. І на наступний тиждень будемо вже давати якісь добрива для наростання, щоб воно нарощувало коріння і йому було легше прийнятися. І ось наша клумба така хвойна <laughs> і не дуже хвойна готова. Ось так. Зараз іду, розводжу укорінювач, проливаю. Хоча земля сира, але все ж таки трішки пролью укорінювачем, щоб трішечки коріннячко впитало та пішло в ріст, почало приживатися. І вже на наступному тижні ми будемо вносити йому вже якісь гранульовані добрива. Тому зараз підливаю. На цьому в мене поки все.